Першого Б класу вірш Тараса Григоровича Шевченко «Село». Село і серце спочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим хаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а, серед... а на горі стоять палати, наче диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і, і сиві гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Тарас Григорович Шевченко «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина в білій свитині. З біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Вклонилися, так.
Учень першого Б класу Перерва Владислав. Е, с- е, Тар- е, Вірш Тараса Григоровича Шевченко. Світає край неба палає, світає край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, і розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Вклонився.
Учениця першого Б класу Тарас Григорович Зіновкіна Поліна,
Зіновкіна Поліна. Вірш Тараса.
вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина».
Ось і порівняємо, хто краще розкаже. Так.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, і защебетала, почула дівчина. У білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Так, клонилися, оплески.
Класу Влада Фартушняк.
Вірш.
Тарас Шевченко, «Садок вишневий». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчатка і соловейко не затих.
Яка ти молодець. Ум.
Ігор.
Учениця першого Б класу Максименко Маша.
Вірш.
Вірш Тараса Григоровича Шевченко «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають у душі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечері коло хати. Вечеря зіронька встає, дочка вечері подає, та мати хоче научати, та соловей воді дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Так, вклонилася Машуня. Дякую. Люхнич Тетяна, учениця.
Тетяна, учениця першого Б класу.
Вірш.
Вірш
Тараса.
Тараса Григоровича Шевченка. Е,
Як називається?
я не знаю.
Не пам'ятаєш. Добре, розповідай.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, а явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качечро, за ними ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Молодець. А віршик називається Каролінка. Учениця першого Б класу
Учениця Б класу
Коваленко Кароліна.
Оленко Кароліна. Вірш, вірш
Тараса Григоровича Шевченка.
Шевченко.
Шевченка.
Тихо. Ми вчимося.
Сонце гіє, вітер віє, сонце гіє, вітер віє, спо, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, над калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Не знаю, вклонилася Кароліна. Умнічка.